О 12-й годині ночі росіяни здійснили запуск БПЛА Шахет з території Білгородської області по місту Харків. Влучання, зокрема, були по будівлі одного з навчальних закладів на території Салтівського району та по будівлі одного з спортивних об'єктів у Шевченківському районі. Там на місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано. За фактом цих воєнних злочинів відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаї війни.